Добрий день, присутні члени комісії. На розгляд нашої сесії є декілька питань земельної нашої комісії. Порядок денний. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, а саме. Затвердження проекту землеустрою для відведення земельної ділянки в оренду Кахнікевич А П, площа земельної ділянки нуль кома п'ятдесят сім вісімдесят вісім га для іншого сільськогосподарського призначення за межами села Лищенка, вулиця Кольонія, Кольонія, шістнадцять.
Льоня така є.
Прошу, прошу голос-, голосувати.
Тяжина майно.
Земельна ділянка Радевич, площа земельної ділянки нуль кома нуль вісім сімдесят п'ять, село Дзвиняч, комплекс будівель споруд, будинок два, дріб один. Це,
Птахофабрика колишня Профіна.
прошу голосувати. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування парафія Воздвиження Чесного Хреста у село Угринтівці Чутівського району Бучацька єпархія для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій за адресою село Угринтівці, вулиця Шевченка, тридцять. Прошу голосувати. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель для будівництва та обслуговування будівель кредитно-фінансових установ у землі для будівництва індивідуальних гаражів та надання у власність Бачинській В Й площею нуль кома два нуль двадцять дев'ять, вулиця Гонти, один, п'ять А, гараж номер один.
Гараж викупив в Ощадбанк.
Я так і поняв, Бачинський. Віктор Йосипович, так?
Так, він викупив гараж.
Про зат-, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Пухович Я М площа нуль кома дев'яносто вісімдесят два га для іншого сільськогосподарського призначення за межами села Дунів, комплекс будівлі споруд, будинок тридцять дев'ять. Це Славік, там де тракторна бригада, так?
Платяжина майно.
Прошу голосувати. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, а саме затвердження технічної документації і землеустрою та надання у власність громадянин Коцюб М П, земельна ділянка загальною площею нуль кома двадцять п'ять два нуль для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Олігриди, вулиця Шевченка, п'ятнадцять. Прошу голосувати. Волоцький С І, земельна ділянка загальною площею нуль кома два нуль двадцять шість для будівництва індивідуальних гаражів в місті Заліщики по вулиці Шухевича, сім, дріб один, гараж номер три. Прошу голосувати.
Назарчук М Г. Земельна ділянка загальною площею нуль кома шістнадцять тридцять три для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарської споруд, село Колодрівка, вулиця Германи, сімдесят три. Прошу голосувати. Андрусик В Д. Площа земельної ділянки нуль кома п'ятнадцять тридцять дев'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд, село Колодрівка, Германи, сімдесят три А. Прошу голосувати. Якель П П. Земельна ділянка, площа земельної ділянки нуль кома чотирнадцять шістдесят два для будівництва і обслуговування житлового будинку, будівлі споруд, село Дзвиняч, вулиця Петра Суха... Павлини Сухацької, Павліни Сухацької, двадцять один.
Павлін.
Прошу голосувати. Громадянин Вертипол О П. Земельна ділянка нуль кома тринадцять дев'яносто п'ять для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Угринівці, вулиця Зелена, одинадцять. Прошу голосувати. Про затвердження технічної документації землеустрою надання у спільну власність. Громадянин Писанюк Р М та Писанюк Б М. Земельна ділянка площа нуль кома двадцять п'ять двадцять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, Блищенка, вулиця Свободи, тринадцять. Прошу голосувати. Джуран А В. Земельна ділянка, площа земельної ділянки нуль кома десять двадцять для будівництва і обслуговування житлового будинку у місті Заліщики, вулиця Рибацька, сімнадцять. Прошу голосувати. Мазепа І О. Земельна ділянка нуль кома двадцять п'ять двадцять в селі Касперівці, Гордолина, п'ятдесят дев'ять. Прошу голосувати. Про затвердження технічної документації землеустрою та надання у спільну часткову власність. Дуда І І та Ілин М Р. Земельна ділянка, площа земельної ділянки нуль кома двадцять чотири двадцять п'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку та господарських будівель і споруд в селі Касперівці, вулиця Гордолини, п'ятдесят. Прошу голосувати. Затвердження технічної документації землеустрою надання у власність громадянин Дуда Г В. Земельна ділянка загальною площею нуль кома двадцять п'ять двадцять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Вигода, вулиця Чагарникова, один. Танчик В І. Земельна ділянка площею нуль кома двадцять п'ять двадцять для будівництва і обслуговування житлових та господарських будівель і споруд, Вигода, Пасовищна, п'ять. Про затвердження технічної документації, надання у спільну часткову власність громадянин Козарчук Г І та Бабяк С І. Земельна ділянка загальною площею нуль кома двадцять дев'яносто вісім для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд, село Колодрівка, вулиця Германа, дев'яносто один. Прошу голосувати. Про затвердження технічної документації і землеустрою та надання у власність Кучерка Я С. Земельна ділянка загальною площею нуль кома двадцять п'ять Для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд, село Синьків, Запорожани, двадцять сім. Прошу. Мандзюк У М, загальна площа ділянки нуль кома двадцять один тридцять шість, село Городок, вулиця Повстанська, сто чотирнадцять. Про затвердження технічної документації та надання у власність громадянин Лилик В І, земельна ділянка загальною площею нуль кома двадцять три сімдесят чотири для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, вулиця Незалежності, п'ятдесят, село Кулаківці. Прошу голосувати. Про затвердження технічної документації землеустрою та надання у власність Матейчук. Земельна ділянка загальною площею нуль кома одинадцять сімдесят п'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Синьків, Дересів, шістнадцять, вулиця. Мотрук, земельна ділянка нуль кома тринадцять нуль вісім для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Виноградне, вулиця Українська, двадцять один. Громадянин Процьків А І, земельна ділянка площа нуль кома двадцять два вісімдесят три, село Виноградне, вулиця Наддністрянська, два. Мандзюк Г П, земельна ділянка нуль кома десять нуль чотири для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Вигода, Мальовнича, два. Затвердження технічної документації землею надання у власність Молдаван В М, земельна ділянка площею нуль кома сімнадцять тридцять вісім для будівництва і обслуговування житлово-господарських будівель споруд, село Щитівці, Бзенівська, тридцять один. Про затвердження технічної документації і надання у спільну часткову власність громадянин Гулей А В та Гулей В П, земельна ділянка загальною площею нуль кома нуль один сімдесят сім для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд по вулиці Крушельницької, місто Заліщики, двадцять вісім Б. Прошу голосувати. Одинак Л М, земельна ділянка нуль кома нуль чотири двадцять дев'ять, місто Заліщики, вулиця Данила Галицького, двадцять. Баюрак Л М, земельна ділянка нуль кома нуль шість вісімдесят для обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд, село Каспівці, вулиця Шкільна, сімнадцять. Прошу голосувати. Затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок, невитребуваних земельних часток, паїв кількістю чотири ділянки загальною площею два кома сімдесят один сорок чотири та надання в оренду перспектива для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами село Городок. Прошу голосувати. Голяк Г С, земельна ділянка площею нуль кома двадцять п'ять два нуля Для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, село Колодрівка, Германи вісімнадцять. Яремко Г П, земельна ділянка нуль кома дванадцять п'ятдесят п'ять, село Синьків, вулиця Запорожани, тринадцять. Прошу голосувати. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості паї, а саме про затвердження технічної документації громадянин Тимчук Л В, площа земельної ділянки нуль кома нуль дев'ять нуль дев'ять, село Колодрівка, за межами. Тимчук, загальна площа нуль кома нуль шість двадцять дев'ять за межами села Колодрівки. Тимчук Л В, площа нуль кома шістдесят один дев'ятнадцять за межами села Колодрівки. Якимівська М Д, площа земельної ділянки нуль кома сорок чотири дев'яносто за межами села Колодрівки. Якимівська М Д, площа земельної ділянки нуль кома нуль чотири тридцять шість за межами села Колодрівки. І ще раз Якимівська М Д, площа земельної ділянки нуль кома десять шістдесят три за межами села Колодрівки. Про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки саме. Про надання дозволу Ф Г Дністрянське на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, що забезпечує екологі-, еколого-економічне обґрунтування, сівозміни та впорядкування угідь орендованої земельної ділянки комунальної власності і кадастровий номер одинадцять дев'яносто чотири загальною площею шість кома сорок шість вісімдесят сім з пасовища на ріллю, цільове призначення якої для ведення фермерського господарства за межами Іваня Золоте. Про надання дозволу П Г Дністрянське на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, що забезпечує екологічно-економічне обґрунтування, сівозміни, кадастровий номер одинадцять дев'яносто дев'ять площею тридцять п'ять кома тридцять п'ять вісімдесят чотири з пасовища на ріллю, цільове призначення якої ведення фермерського господарства за межами села Іваня Золоте. Про надання дозволу Навольській С М на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, що забезпечують еколого-економічне обґрунтування, сівозміни та впорядкування угідь орендної земельної ділянки комунальної власності з кадастровим номер нуль шість вісімдесят чотири загальною площею десять кома сімдесят нуль два з пасовища на ріллю, призначення якої введення товарно сільськогосподарського виробництва за межами село Бедриківці. Прошу голосувати. Вітюк В В, площа земельної ділянки нуль кома двадцять п'ять два нуля, Село Торське, вулиця Колгоспна, два. Бережак І М, площа земельної ділянки нуль кома тринадцять двадцять один для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за межами села Кулаківці, комплекс будівель та будинок споруд, не розумію.
А там заправка викупила. Це при в'їзді. Він хоче брати оренду.
Як він там міг викупити, там тої заправки давно немає.
Документи приніс.
Як, ну, якщо ви дивилися, я нічого не бачу.
Документи є право власності.
Е, так, е, площа земельної ділянки нуль кома тринадцять двадцять один для будівництва та обслуговування будівель і торгівлі за межами села Кулаківці, комплекс будівель та споруд, будинок номер три. Прошу голосувати. Про надання дозволу Вейван О Н на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Прошу голосувати. Про надання дозволу на оформлення...
Роман Ігорович.
Що?
Надання дозволу на розробку проекту ведення аукціонів торгах.
Чекай, чекай, прошу, перепрошую.
чотири шість.
Чотири, а, вибачайте. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо
Добрий день.
Договір.
відведення земельної ділянки для подальшого продажу права оренди на земельних торгах аукціоні за межами села Бедриківці. Прошу голосувати.
Вільна земельна.
І про надання дозволу Вейван, ми це проголосували питання. П'яте. Про надання дозволу та на оформлення права власності на земельну ділянку саме. Про затвердження акта комісії Кошман Н В на земельну ділянку для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Село Городок, вулиця За Серетом, три. Прошу голосувати. Про затвердження акта комісії Семкович Я В на земельну ділянку для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, місто Заліщики, вулиця Ланге, двадцять сім. Прошу голосувати. Про надання внесення змін та припинення договорів оренди. Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки кадастровий номер нуль вісім вісімнадцять загальною площею вісім кома чотири нуль від нуль восьмого нуль другого тринадцятого поза межами села Синьків з товариством З К З. Це кар'єр, так?
Кар'єр закінчив.
Прошу голосувати. Про провадження терміну дії договору орендної земельної ділянки кадастровий номер чотирнадцять сорок один, загальна площа дев'ять кома тридцять п'ять тридцять від двадцять першого нуль другого двадцять третього поза межами село Зозулинці, громадянин Шепітка Р П. Прошу голосувати. Про продовження Терміну дії договорів оренди земельної ділянки, кадастровий номер нуль п'ять двадцять два, загальна площа шість кома чотири нуль від тринадцятого нуль дев'ятого двадцять першого поза межами село Кулаківці, громадянина Шепітка Р Б. Прошу голосувати. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки саме. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площею нуль кома нуль два два нуль, кадастровий номер тридцять п'ять сімдесят вісім, яка знаходиться поза межами село Колодрівка. Прошу голосувати. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу інвентаризації земельної ділянки саме. Про надання дозволу П П «Дари землі» для виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки площею один кома чотири нуль, кадастровий номер нуль п'ять шістнадцять для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємствами, що пов'язані з користуваннями надрами на дві земельні ділянки площею нуль кома сімдесят п'ять два нуля та нуль кома двадцять п'ять два нуля відповідно в межах села Торське. Прошу голосувати. Когут Н В та Мазур М О, Облещук І В та Воліцька О А на виготовлення технічної документації і землеустрою щодо поділу земельної ділянки площею дев'ять кома нуль один одинадцять та кадастровий номер нуль один дев'яносто для ведення особисто селянського господарства земельної ділянки площа нуль кома дев'ятнадцять два нуля, нуль кома тридцять сім два нуля, нуль кома вісімнадцять два нуля, нуль кома двадцять сім два нуля та нуль кома двадцять п'ять два нуля за межами село Бересток для оформлення права власності. Це розподіл земельної ділянки на чотири.
Це масив, вони ж, як передавали нам, вони ж інвентаризували шість гектарів, а тепер люди мають документи про передачу тут людських городів. Ми мусимо давати дозвіл на поділ, кожному виділяти двадцять п'ять двадцять сім сотих.
Зрозуміло. Ту ділянку ділити на чотири. Прошу голосувати.
Та, та не то, ми з неї вилучаємо частину, а то далі лишається.
Вилучаєте. Я розумію. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі. Про надання Дністрян Н Ф дозволу на виготовлення технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва загальною площею нуль кома шістдесят два сімдесят п'ять поза межами села Колодівка. Прошу голосувати. Про надання у власність земельних ділянок. Про виділення земельної ділянки частка паю в натурі на місцевості площею один кома дев'ятнадцять п'ятдесят два для ведення товарно сільськогосподарського виробництва за межами село Івані, кадастровий номер дванадцять шістдесят чотири, Єштиганов В Р.
Прошу голосувати. Про відмову земельних ділянок. Громадянин Білий В І. Земельна ділянка для ведення особисто селянського господарства. Про відмову. Це можна одним чи по... Ні, по окремо.
Ні, це, це ведеш.
Прошу. Та ми розуміємо. Про відмову наданні громадянину Гачок Н І земельної ділянки для ведення сільськогосподарського господарства. Це по такому...
Це ми не, не переконали старших. Казали, що під час війни вона має. Вона сказала, що їй що сказала, він написала заяву.
Ну, ми не можемо зараз віддати згідно.
Ну, як ми можемо? Ми даємо, але ми не можемо написати відмову від себе, тому що так, ні, ми не можемо просто е, жінці дати відмову, тому що по закону ми маємо провести через сесію цю відмову.
Ну, ну, та, та. Просто після закінчення, так як ми... Угу.
Ми її, ми її переконували, не пиши, а вона каже, ви мене дурите і все.
Ну, згідно, згідно рішенням сесії. Про продаж земельних ділянок. Про дозвіл громадянину Шепетю Г М для викуп земельної ділянки загальною площею нуль кома нуль три двадцять три для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, кадастровий номер нуль два двадцять вісім, село Кулаківці. Прошу голосувати. Про дозвіл товариству з обмеженою відповідальністю футбольний центр «Тірас» на викуп земельної ділянки загальною площею нуль кома п'ятдесят п'ять сімдесят чотири для будівництва і обслуговування об'єктів фізичної культури та спорту, кадастровий номер нуль один тридцять шість, село Городок. Прошу голосувати. Різне. Проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельних ділянок на території Заліщицької територіальної громади. Прошу голосувати.
Це положення, порядок проведення.
Про вилучення з постійного користування громадянина Дем'янів Ої земельної ділянки площею нуль кома нуль вісім два нуль, місто Заліщики, вулиця Зеленгайська, один А, кадастровий номер нуль сім вісімдесят три, згідно поданої заяви дев'ятнадцятого нуль шостого двадцять п'ятого року. Прошу голосувати. Про скасування рішення Заліщицької міської ради від дев'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого номер рішення п'ятдесят дев'ять вісімдесят три про затвердження технічної документації землеустрою та надання у власність Юрчишин І В земельної ділянки загальною площею нуль кома двадцять п'ять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Івані Золоте, вулиця Українська, сто двадцять п'ять. Прошу про скасування. Про розгляд подання Південно-Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства щодо віднесення земельних ділянок до самого заліснення.
Самозаліснення.
Що це, підскажіть мені?
А це то вони писали на, на, на тридцять чотири ділянки, що там, де ростуть посадки, дерева, що ми дали у власність.
Угу.
Ми їм відмовили, прокуратура на нас зобов'язав віддати.
Все.
То ми що, голосуємо для того,
За
щоб їм віддати, так?
це
Прошу голосувати.
ми не віддати, ми віднесемо до лісотехнічних. А це як ми вони стануть лісотехнічними,
То ми голосуємо за те, що ми не, не заперечуємо.
то що це ліс.
Про передачу державну власність земельних ділянок. Як це зрозуміти?
Що саме?
Ну, тринадцять і п'ять.
Ні, останнє питання.
Про передачу у державну власність земельних ділянок.
Що це таке?
Оце просто не формується навіть. Які діли?
Це, це що, щось не то, це, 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 це тринадцять.
Значить, ми це утримуємося від цього питання.
Богдан Михайлович, а що в нас за тринадцять п'ять?
Мене щось збиває цього по Кулаківцях.
Таке якесь ми саме.
Заправка там?
Ну, та там нема ні. Які там букви?
Навіть не дивлюсь.
Ну, та збоку так, я не за то, лиш просто, щоб ми...
То не передача у власність,
Про передачу в державну власність земельних ділянок.
а про передачу земельних ділянок, прошу вибачення, дайте ручку. За межами села Колодрівка.
А, ну то це...
Села Колодрівка, то теж по рішенню суду, було рішення суду, колись е, Ковальчуком були надані чотири земельні ділянки Дяченка, і суд визнав, що вони незаконно надані, ми маємо повернути назад.
Угу. Дяченко, якщо не помиляюсь. Угу. Це з правого боку на тому горбичку.
Так, цілком вірно.
То ми голосуємо за те, щоб повернути назад у державну власність чи в каньйон, нас не цікавить.
Та ми, вони, ні, вони ж Дяченки повернули в міську раду, а прокуратура порахувала, ми згідні були добровільно віддати в державну, їх це не влаштовували, вони хотіли через рішення суду, що нас зобов'язати державу.
Ну, я це знаю.
Ми хотіли добровільно віддати, хотіли брати.
Все.
А тепер рішення суду ми мусимо.
То ми голосуємо за те, щоб віддати.
Ну, а як?
Прошу голосувати.
Як? По рішенню суду ми не можемо інакше.
Ще якісь запитання, пропозиції, щось є? Зауваження може? На цьому комісія з земельних питань доходить до кінця. Дякую за увагу.